Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ось і дочекалися ми з вами світлого Різдва Христового. На цьому тижні весь світ прославлятиме новонароджене немовля. Звичайно, що ми всі радіємо, усвідомлюючи, що пройшли період посту, підготовили своє серце до зустрічі з самим Господом. Звичайно, в цей період Різдва Христового, в цей новорічний період, всі ми з вами думаємо про вічність. Ми радіємо, колядуємо, прославляємо Господа, але розуміємо, що час продовжується. Як пройдуть свята, так пролетить наше земне життя. І щаслива та людина, котра протягом всього свого життя буде думати про вічність, думати про свою безсмертну душу, буде не забувати про те, що прийде час, і людині слід буде давати відповідь перед престолом Божим за своє життя. А нині ми з вами на порозі Різдва Христового. Радіє серце, радіє вся вселенна.
Село Четвертня Маневицького району – одне з найдавніших поселень Волині, бо згадується в літописах ще в XI столітті. Це колись відомий на всю Україну культурний і просвітницький центр. Це та земля, де було надруковано першу волинську книгу. Четвертинський Свято-Преображенський храм є одним з 10 найстаріших храмів нашого краю. Його освятили в 1604 році. При цьому місцевий історик Богдан Гапонюк розповідає, що християнські церкви існували тут ще задовго до цієї історичної дати.
Церква в нас була на острові, це раніше називалося в історичних документах, в Луцькій Гродській книзі згадується як Базилія. Там був побудований базиліанський монастир, який довго не проіснував, згадок про нього дуже мало, там відбувалися ярмарки, також базар щонеділі. І крім цього, ще на цьому природньому острові був і православний храм, це храм Івана Богослова.
З 14 століття Четвертня є родовим помістям князів Четвертинських, які визначали його історію, будували та фундували православні святині. В 1437 році ними було засновано православний чоловічий монастир Преображення Господнього. Всі його корпуси були дерев'яними. Пізніше обитель постраждала від пожежі. В 1600 році овдовіла княгиня Анна Четвертинська. В пам'ять про свого чоловіка вона будує три храми, один із них в Четвертинському монастирі. Церкву споруджують з місцевої цегли, в будівельний розчин додають курячі та гусячі яйця. Зодчі вивершують храм велетень всього за 4 роки. Товщина стін цієї церкви сягає 1,5 метри, а тому й не дивно, що вона водночас слугувала і фортецею. Заходимо до святині і ніби потрапляємо у далеке 17 століття. Звертаємо увагу на ікону Георгія Змієборця. В цьому храмі завжди шанували цього святого, бо його зображення було на гербі фундаторів князів Четвертинських. В зв'язку з цим історики припускають, що цей славетний рід походить від Рюриковичів. Найбільшого розквіту цей храм і сама Четвертня мали за правління князя Григорія Четвертинського, який був ревним захисником прав православної церкви. Він жив у першій половині XVII століття. Цей фундатор щедро обдаровував монастир, хоча сам порівняно не був надто багатим шляхтичем. При ньому був побудований і жіночий монастир в Четвертні, правда, фундував його інший знатний волинський рід – Гулевичі.
Але обитель згоріла в одній із воєн, від яких тоді страждала волинська земля. При Григорії Четвертинському в Свято-Преображенському монастирі почала діяти друкарня та бібліотека.
При монастирі приїжджають на запрошення князя Четвертинського мандрівні друкарі, це Домжин Людкевич Телиця і Сильвестр, які надрукували тут часослов і псалтир, які є найпершою друкованою книгою на території Волині. І от зараз саме ці дві книги зберігаються в Санкт-Петербурзі. У нас на території України невідомо, чи вони ще є десь в музеях, можливо, десь і є, але ж просто треба пошуки. Ну і на території нашого населеного пункту села Четвертні було також папірня, де виготовлявся папір для цих книг.
У монастирі теплилося не тільки духовне життя, а й вирувало мистецьке. Серед ченців були іконописці, різьбярі, золотарі. З самого роду Четвертинських в монастир пішов Гедеон Четвертинський і став відомим релігійним діячем.
Відомо з історії, що на теренах нашого монастиря служив, був священником Гедеон Четвертинський. Пізніше, як відомо, переїхав до Луцька і був там єпископом Луцьким і Острозьким. Пізніше став митрополитом Київським.
У XVIII столітті монастир стає уніатським і деякий час перебуває під владою ордену Василіан. Потім до Четвертні знову повертається православ'я, але відтоді Свято-Преображенський храм служить як парафіяльна церква. В цей час його головною фундаторкою є княгиня Барбара Четвертинська. До нашого часу збереглися святині, пожертвувані нею. Тут, під центральним аналоєм, православна фундаторка знайшла і вічний спочинок. За життя пані Барбара була у досить дружніх стосунках з російською імператрицею Катериною II. Відомо, що ставлення до цієї історичної постаті далеко не однозначне, не тільки через її рішення як державної діячки, але й через вчинки, які спонукали багатьох називати російську царицю грішницею. Але відповідатиме вона не перед людьми, а перед судом Божим. Четвертня ж шанує Катерину як велику меценатку. Тут досі моляться перед святинями, подарованими нею для цього святого храму. Серед них списки Володимирської та Ярославської ікон Божої Матері.
Катерина пожертвувала храму і це Євангеліє у 1792 році. Його надрукували в Москві в 1759 в синодальній друкарні. Вражають розміри цього стародруку. Воно має довжину понад 70 см, 45 см у ширині, а важить аж 32 кілограми. Зараз цю святиню урочисто виносять лишень у великі свята і обов'язково на храмовий праздник Преображення Господнє. Благовість люди чують з нього понад 2 століття поспіль.
И глас бысть из облака, глаголяй, сей Сын мой возлюбленный, того послушайте. И егда бысть глас, обретеся Иисус, един, и ти умолчаша, и никому же возвестиша в тыя дни, и ничесо же от тех, яже видеша.
Почаївська ікона Божої Матері та образ святого Миколая Чудотворця в Кіотах придбані вже самими селянами в 1893 році. Ці святині люди принесли у храм після того, як пережили страшну біду – епідемію холери.
Відомо з історії, що священником тоді був Георгій Пожарський. 21 жовтня священник із парафіянами, з хористами пішли на хресний хід навколо села, відслужили молебень, і холера припинила свої подальші дії.
Відтоді в четвертні щорічно відбувається хресний хід 21 жовтня. Ще до середини минулого століття в храмі дотримувалися цікавої народної традиції. Стосувалася вона дівчат, які готувалися до заміжжя.
Була в нас така традиція колись раніше, коли молода дівчина, яка виходила заміж, вона повинна власноруч вистукати свічки, і пані кадило опускалося, свічки ставлялися воскові обов'язково, запалювалися тоді, коли вона йшла під вінець і отримала благословення Боже на шлюбне життя.
Честь і відповідальність служити в цьому історичному храмі у нашому часі випала отцю Серафиму. Він тут хрестився і є священником у 9-му поколінні.
Люди тут віруючі, побожні, Що свідчить про те, що храм ніколи не закривався і, можна сказати, атеїстична влада не дуже вплинула на духовне виховання людей. Тому люди віруючі ходять дуже добре в храм, дуже багато молоді в храм ходить. Це свідчить, що в мене в алтарі прислуговує багато молодих хлопців. Тут дуже легко служити, дуже приємно і самою душою відчувається благодать Божа.
В нашому житті, дорогі наші телеглядачі, буває по-різному. Буває гарний період, до прикладу, ми з вами на порозі Різдва Христового, коли радіє наше серце, радіє душа, звичайно, всі ми переступаємо поріг Божого храму і дякуємо Господові за Його велике благодіяння. Але буває і період хвилювань, період хвороб, період розчарувань. Я думаю, кожен телеглядач зі мною сьогодні згодиться, буває важкий період нашого життя. Пригадаймо в нашій телезустрічі сьогодні праведного старозавітнього Іова Багатостраждального. Жив багато, мав дітей, мав худобу, мав поля. І ось в один момент диявол по попущенню Божому забрав у нього все. Людина втратила близьких, рідних, втратила своє багатство. Мало того, що втратила, отримала в подарунок ще й важку хворобу, проказу. Настільки важку, що, як каже нам старозавітня книга праведного Іова, він лежав в струпах, в гноєві, страждав, і коли до нього підійшли його найближчі друзі, вони декілька днів сумували над ним, нічого не говорячи, бачачи його страждання та вболіваючи за нього. Він фактично був у відчаї. Пригадаймо сьогодні і в деякій мірі праведний відчай Спасителя, коли він знав про майбутні страждання. Пригадаймо його гефсиманську молитву. Молитву, яку описав апостол і євангелист Лука. В часі цієї молитви, як пише нам Євангеліє від Луки, в нього текла вода, піт з кров'ю.
Чому? І кажуть медики, це особливий стан людини, особливий стан збудженості, особливий стан важкого перебування на землі. Спаситель страждав. Він молився. Пригадайте молитви: Господи, нехай мине ця чаша моє життя, молився Спаситель. Так зване моління про чашу. Але закінчив своє моління словами: хай буде воля Твоя. Своєрідний прояв, показ моменту людської відчаю. Пригадаймо Христа на Голгофі. Господи! Крик Спасителя. Скую, навіщо ти залишив мене? Момент богооставленості. Погляньмо з вами на наше життя. Гарні хвилини ми сьогодні з вами переживаємо. Але бувають такі хвилини, як і в житті Спасителя, як в житті праведного Іова багатостраждального. А сьогодні, коли подивишся новини, почитаєш газети, особливо поспілкуєшся в мережі інтернет, вибухи, страждання, горе, хвороби, негаразди, багато нужденних. Часто на душі, особливо, до речі, в нашої молоді, відчай. І часто люди запитують: батюшка, а як в наш час боротися з відчаєм? Як побороти депресію? Використовувати лікарські засоби? Чи церква надає допомогу? Ми знову звернулися до студентів одного з вищих навчальних закладів і задали їм саме це запитання, як боротися з депресією.
Коли людина впадає в депресію, в неї таке пригнічується стан, робиться, ну, якось їй робиться не по собі, вона робиться, ну, невесела. І, наприклад, ну, на мою думку, я так роблю, я їм солодке, мені зразу стає набагато краще.
Депресія – це не є гріх, на мою думку. Це звичайний стан, який переживає, напевно, кожна людина, коли в неї щось не виходить. А виходити з депресії, щоб вийти з депресії, потрібно їсти багато шоколаду.
Христос рождається. Дорогі наші друзі, любі браття і сестри, шановна молодь Волинського краю. Сьогодні ми з вами знову поміркуємо над деяким питанням і над деякими негараздами, які виникають у нашому земному житті.
Як людина має відноситися до депресії і що вона має робити у хвилини депресійного настрою? Я вважаю, депресія – це відчай людський. Мабуть, перш над усе, треба так жити, щоб не довести самому себе до відчаю. Буває відчай від того, що вмирають близькі, рідні, залишають нас друзі, зраджують нам, предають нас. Втрачаємо роботу, втрачаємо силу, відвідують нас хвороби, але депресія – це не вихід з такого стану. Депресію треба поборати молитвою. І завжди треба ділитися із своїми сокровенними друзями. Наприклад, буває, щось у вас трудно, тупіково, нема кому розказати. Боїтесь сказати мамі, щоб не розстроїти її. Боїтесь розказати татові, щоб не розгнівити його. Друзям не скажете, бо будуть сміятися з вас. Кому ж сказати? Для того є пастир, пресвітер церковний, тобто священнослужитель, ваш духовний наставник. Прийдіть до священника, і він знайде хвилинку з вами відкрито порозмовляти. Відкритись перед священником, як перед лікарем. Розкажіть всю проблему вашого тупікового стану. Розкажіть вашу біду. І священник поступово, слово до слова, розвіє вашу депресію, заспокоїть вас, утвердить вас, помолиться за вас, благословить вас. І ви будете ставати на нормальний шлях того ж самого земного життя. Мабуть, у житті кожного з нас були такі випадки, коли ми ставали в тупік, здавали все, безвихідь. Нема виходу, нема де подіться, депресія, кінець. Але ні. Депресія – це не кінець. Депресія – це стан, коли наша душа, наш розум, наша совість зруйнувалась, розстроїлась, розлетілась. Як назад в купку все зліпити? Опять по церковному є молитва. Залиш все, закрийся в своїй кімнатці, стань перед Богом серцевидцем, відкрий молитвослов і почитай молитвочку до Бога. Або прямо своїми словами скажи: Господі, Я спотикнувся, я у відчаї, не знаю, що робити. Дай мені руку твоєї благодатної допомоги. Прийди, допоможи мені. Певна річ, кожен з нас свідомий, що Бог з неба не прийде, але Господь на вашу молитву пошле добру людину з добрим серцем, яка знайде спосіб, щоб розрадити вас, щоб утішити вас, щоб дати вам знову надію, ободрити вас, укріпити вас. А, звичайно, священнослужитель допоможе вам ще й очиститися духовно. Ви можете посповідатися, покаятися у ваших помилках і приступити до святого причастя, і в тайні причастя з'єднатись з Господом нашим Ісусом Христом, який укріпить ваш дух, вашу душу і ваше тіло, очистить ваш розум і вашу совість. Тому, дорогі браті і сестри, любі наші молоді і юні друзі, старайтесь бороти в собі депресію, не допускайтесь до депресії. Хай вона проходить мимо вас, потерпіть, воно все пройде, але старайтесь, щоб воно проходило так, щоб не зломило вас, не скалічило вас. І все покладіть надію на Бога і старайтеся бути перед Богом чисті по вашому життю і по вашій совісті. Тоді не страшні будуть вам ні депресії, ні всякі негаразди. Хай Бог любові завжди буде з вами. Святкуйте здорові!
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим. Хай новонароджений Спаситель, Месія Христос, сьогодні завітає у кожну домівку. Радісні свята. Я впевнений, сьогодні радість уже й на нашому серці. 2 дні до Різдва Христового, а ми його уже переживаємо. Уже відчуваємо цю небесну радість, цю небесну ласку до нас грішних. Вітання вам від цього творчого колективу інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії. Нам радісно, дорогі браття та сестри, кожного воскресного дня з вами спілкуватися через телебачення. Хай милосердний Бог дарує нам радість богоспілкування. Залишайтесь з Богом. До побачення. З вами був протоієрей Валентин Марчук.